Огірки з двох рядків, але трошки переросли, бо я їх в суботу обробляла квадрісом, бо вони в мене трохи прихворіли. Так що сьогодні зібрала. Ну от, такий великий кошик у мене. Ну, почти повний. Всім доброго дня! Хочу вам показати мій город. Сьогодні у нас 3 липня 2025 рік. Огляд городу, який в мене на сьогоднішній день город. Це в нас капельний полив. Зараз вже набираю воду ще трошки і буду сьогодні капати помідори. Так що ходімо, покажу вам, що і як. У нас жара, дощу нема. Цілий червень дощу не було. 27-го чи якого числа один раз був дощ, і то, ну, як, недовго падав, він так крупний, ну, великий був, але недовго падав, десь таке пів години і все. Так що стільки дощу. Одна капля. От що можемо, поливаємо і все. Тут у мене помідори посадила, купила тут у нас на базарі такі великі крупні, не знаю, які вони будуть. Я їх перший раз от таке, тут раніше в колгоспі такі садили. Сусідка там у нас була бригадиркою, то вона мені підказала, купила, щоб каплю не ставити, замульчувала. Малина у нас маленька. Один мотор ми вже спалили з цією каплею, купили другий мотор. Тут у мене часник був, я вже викопала позавчора. Так що такі в нас справи. Це моя морковка. Отака. Садили ми в кінці квітня чи на початку травня, але потім, ну, таке, морковку, картоплю, все. А все остальне вже після заморозків. Це мої огірки поставила на сітку. Це стаканчиків, але не всі там я досаджувала, бо померзли. Потім у нас ще заморозок був після тої недільної зими, як кажуть. А ці я сіяла. Тут у мене родничок і забула, як називається.
Ну, теж це родничок гібрид, а той другий то не гібрид. Як спомню, скажу. Це така кукурудза цукрова. Тут у мене помідорки, два рядка санька, оці маленькі. Це мені з Угорщини привезли насіння гібриди сливки. Отакі вони будуть. Так. Це в мене Волгоградський 323. Такі круглі. Це в мене тут Марюшка. От там видно. Марюшка і Красний кристал, якщо я не помиляюся. Тут ребристі в мене половина, а половина мої великі розові. Ну, ребристі отакі. Так, тут у мене три, два куща і там ще один, це великий білий блюз. Ті, що знаю. А там це в мене було, коротше, посаджено, посіяно в стаканчики насіння. Це мені сусідка дала. Ну, я так подивилася по інтернету, що це Таюна сорт. Спиталася там я в одній групі, хто помідори любить, то написали мені, що сорт Таюна. Ну, я так думаю. А ці два рядки от далі, це в мене були посіяно в стаканчики насіння, воно зійшло, але, <laughs> знаєте, кожен на своїх помилках вчиться. Та я так понаписувала собі, в мене так, замовила собі на Тему отакі, як, ну, пластмасові, як ложечки, ну то не ложечка, а така, як лопатка, а написала ручкою <clears throat> назви. Як поливала, назви постиралися, і тепер вже не знаю, коротше, висадила тут всі, а потім, як будуть доспівати, тоді вже буду розбиратися. От тут це вже бачу, що в мене от цей, навірно, буде, ні, не цей. От тут два ці чері, це точно, що чері, бо то вже видно по помідорках. І тут, бачите, це теж чері, а остальні не знаю. Ну, помідори наливаються, багато цвіту опало, дуже багато. Підживляти я вже підживляла. Перший раз підживка була курячим послідом. Потім була підживка Це помідори і перці. Отут в мене перці. Три рядка солодкого. Ну, цей перший рядок, оцей крупний. То стаканчиків такий сортовий. Не знаю, зараз не скажу вам, але я замовляла це насіння. Ось тільки в мене зійшло, один ряд посадила. А то два ряда мого насіння було. Такий помідорний. Так, ну, корфія я вже її і накопаю, не полю. Вона, це насіння хороше, але вона в мене щось не пішла. Її мошка з'їла, хоч ми її два рази оприскували. Так що корфії в мене не буде. Тут капусточка рання. Ну, головки є, бачите, нав'язалися. І тут, і тут. Але що, половину треба почистити, щоб добратися до хорошої, бо її так мошка з'їла. Це савойська, в мене три є, але щось вони не дуже і підживляла. Не знаю, щось з капустою мені цього року не везе. Перець, про перець. Ну, що можу сказати про перець? Перець, от цей ряд, там далі в мене кольораба посаджена. Це мені дала мамина знайома, але бачите, вже починає щось хворіти. Не знаю, ще вчора не було. От таке. Це цей ряд другий, це мій стаканчиків. Це такі, що я замовляла насіння. Зараз не скажу по пам'яті, які, ну, якщо треба буде, то я подивлюся, бо я всі пачечки позберігала, яке насіння я садила. А ці два ряда — це вже моє насіння. Ті, що я збирала, він такий яблучний, червоний, м'ясистий, круглий. Трохи баклажанчиків посадила, це Бібо F1, білі. Хочу попробувати, ніколи не садила, не бачила даже. А це ратунда, жовта, теж кругла, яблучна, така наполовину гіркувата. А це мені сусідка дала, ну, такі звичайні три баклажанчика, бо я їй дала білого, а вона мені дала такі. Коротше, ми з сусідкою дуже в хороших відносинах і ділимося. Тут в мене помідори я трошки пізніше сіяла, то досаджувала. Це Ксана, зелена богиня. Там, тут ці три. Ці вже є маленькі помідорчики. От, бачите. І тут Ну, це буде пізніше. Тут два сибірський скороспілий, два в мене тільки зійшло. Якось він дуже погано сходив це насіння. Ну, не знаю, насіння я все замовляла по інтернету. По 20 насінин, по 20 насінин. Ну, пошти з кожної. Було таке, з якого я трошки більше замовляла, але в основному по 20, подивитися, чи воно в нас буде тут рости, чи от той сорт, чи він любить цей клімат, цю землю нашу. Так що, так. А це тут три, ой, як воно називається? Огняний Марзано. Цвісти цвіте, але ще цих помідорок не бачу. А тут вже я досаджувала перець такий, що в мене і один баклажанчик получився. Ну, що було. Все, що оставалося в мене розсада, то я все от сюди вже цей позатикала, на ленту поставила та і все. Ну, стільки в мене перцю. Три рядки буде ратунди і три рядки солодкого перцю, ну там всякий є. І той, що я замовляла, і моє насіння. Отакий. Сьогодні буду капати перець. Вчора капала помідори, сьогодні буду перець капати. Тут помідори теж всякі різні. Оставалися в стаканчиках. Жаль було викинути, бо так як я з ними і працювала, і грошей давала за насіння, так що все посадила сюди в цей ряд, які, не знаю. От вродить, тоді буду бачити. Ну, це або великий білий плюс, або щось таке, бо воно таке фіолетувате. Остальні не знаю. Тут в мене один помідор прихворів, навірно, фітофтора. Але я вже два рази обробляла. Обробляла ридомілом всі помідори і обробляла потім, тепер недавно мені кума з Німеччини загнала теж таке від фітофтори, от на помідори, там, на баклажани, на перець, коротше, на все. Ортіва чи Отріва, щось таке. От я потім зроблю фото, поставлю. Так. Тут у мене кавуни. Це тут я садила своє насіння, але дуже погано зійшло. Зійшло чотири. А це я із стаканчиків замовляла насіння. Це не моє насіння, це я замовляла. Ну, тут є, бачите, вже от там кавунчик є. Один кабачок, то ще з прошлого року тут залишилися, вийшли, то я їх залишила, нехай ростуть. Так, тут є ще такі кавунчики. Зараз покажу вам.
Є вже в нас отакий великий кавунчик і є отакі. Так, це що по кавунах? По назві не знаю, жовті і червоні сіяла. Ну, я сіяла одинаково зійшли, але я їх висадила, потім похолодало і трошки пропало, не всі прижилися. Так що, ну, скільки є, стільки є. Тут ще в нас є і там, от де кукурудза, сусідський город, то все наше. <laughs> Ми як куркулі. Кукурудза наша, і там ще я потім піду, покажу вам. Я там фасолю, цибулю садила, трошки помідор, які ще оставалися в стаканчиках, щоб не викидати. Коротше, зараз підемо туди, я вам теж покажу. Тут салату, тут зелений. Ну, салат смачний. Ми його на каплю поставили, капаємо, і не гіркий, смачний. Ну, полоти все треба, але чоловік каже, кавуни не поли, нехай трошки будуть бур'яні, щоб вони не висихали так. А це тут помідори Тарасенко 7. Ще маленькі, цвітуть, ну не знаю, чи будуть вони, чи ні. Щось вони такі слабі. Буду їх підживляти. А це в мене з того року лишилося чері. То нехай росте, якраз на каплю попало. Це самосівка кабачки. Тут фасолю стручкову сіяла, але бачите, що це одна назва фасолі. Ну, в нас, я кажу, в нас дощу не було, я вже якийсь ввечері добре пролила, але все рівно не так. Гороху теж нема, горох теж мені наука буде. Купила насіння по 100 гривень. І його треба дуже рано садити. Так що треба мені на слідуючий рік, дасть Бог, буду жити, перекопати дуже рано і тоді посадити горох, і він ще вспіє нарости і ще буде якийсь урожай. А так, ні, так, якщо садити тоді, коли город оремо, то тоді ні, бо в нас тут зразу починається спека, або дуже холодно, або спека. Так, тут теж фасоля така стручкова. Ну, вже трошки назбирали були, там жменьку зварили трошки картошки, трошки фасолі, жменьку цього супу. Але вона, бачите, вже і там висихає. Так що теж ніяка, бо дощу нема, все не полиємо. Ми вже один насос спалили, так що аби перець, помідори полити і таке інше. Тут теж фасоля була, фасоля не зійшла, я посадила зимню кольрабу. Ну, вона така бідненька, але я вже купила цей Майстер 20-20-20 формулу. І ото буду підживляти. Тут в мене червоні буряки, вони в мене зійшли, їх тля з'їла, не встигли полити. Так що буряків в мене цього року нема. Тут петрушка. Ну, петрушка гарно зійшла. У нас в травень дуже холодний був, то якраз морква, петрушка зійшли гарно і можна казати, що морква, петрушка в мене буде. Корінь мені не дуже треба, бо ми не любимо. Мені так, я собі от пучечками наяжу зелень, морозилку, і мені на цілу зиму хватає. Це тут у мене цибуля. Тут грядка одна, два рядка Red Baron, то есть, да, два рядка Red Baron, два рядка отут біла цибуля. Red Baron то я замовляла по 123 гривня пів кілограма, це у агромаркеті, а це я так з Одеської області замовляла білий. Тут у мене дельфін, а тут у мене круглий жовтий. Дві грядки. Полоти не буду зараз, на слідуючу неділю вроді передають трошки похолодання і дощ, і тоді, якщо дощ впаде, тоді прополю. Бо зараз, бачите, вона вже лягає. Вона ще не толком і не дійшла, а вже лягає. Так що, щоб не висихала, я не буду її полоти. А тут кабачки. Кабачки, коротше, в мене історія така з кабачками. Садила, пересаджувала три рази. Ось стільки кабачків зійшло. От на цьому місці. Тут зовсім нема, як бачите. Там теж нема, ну теж треба прополоти. От цибулі і кабачки мені так, що дуже срочно треба прополоти. Ну, кабачки, може, сьогодні прополю вечором прийду. Але бачите, в нас тут така високовольтна лінія. Не знаю, чи видно вам, чи не видно. Ток так б'є, що тут тільки тоді, коли виключать цю лінію високовольтну, тоді можна працювати. А цей кабачок я посадила в стаканчик. Він в мене в теплиці ріс, потім трошки примерз, але відновився, і тут вже в мене кабачки є, але вже й кабачки і на таких є, що я так сіяла. Тут у мене буряки. Ну, не дуже важні, бо дощу нема. Кукурудза тут теж, бачите, не дуже важна. І там, де буряків нема, посадила кольорабі. Отут, тут, тут. Цю теж буду і капусту, і тут я посадила цілий ряд, от між буряками і кукурудзою, цілий ряд посадила зимню капусту. 100 стебел висадила. Так що буду підживляти. Купила Кажу, майстер, добриво майстер 20-20-20 буду підживляти. Це в мене фасоля така, ну, вже не стручкова, а така, що на насіння збирати, то буде, якщо буде, то молода. Я її почищу, поставлю в морозильну камеру і нехай буде. Так, картопля в нас от така дрібна, хоч вона в нас покопана, чиста, підгорнута, чоловік підгорнув, я покопала. Цей ряд я замовляла, оцей крайній ряд біля дороги, алюет. Ну, якщо би були дощі, вона би була дуже хороша. Так, я дивлюся, бо я викопувала отут, викопала один кущ, тоді би була хороша, але дощів нема, бачите, вона вже почала сохнути. Так що такі справи у нас цього року на городі. Як і всі, я жаліюся. У нас тут на Берегівщині, у цьому селі, <laughs> курортному селі, то капець, яка жара. Ціле Боже літо, я не знаю. Весна була дуже холодна, заморозки, травень холодний був, що в куртках ходили. В кінці травня, там вже з 25-го чи як, почалася жара, і цілий червень жара, жара, один раз падав дощ. Ну, але все рівно трошки щось є. І кабачок є свій, і цибулька якась є своя. Я не можу жалітися, бо все рівно щось є. Другий город, сусідський. Тут в мене цибуля чеботарська. Ну, трошки заросша, але вже теж лягає. Їй ще рости, але вже все. Тут я теж посадила, бо фасоля досить така слаба. По міжряддю посадила цю зимню капусту. Це в мене теж фасоля така на насіння вже, щоб їсти. Тут в мене фасоля не зійшла, я посадила помідорчик тут, там і там. Так, тут у мене ще кавуни, це моє насіння. Теж зійшли чотири. Ну, тут трохи краще. Один слабший, от там, бачите, а ці можуть бути, ці кращі. Тут теж понасаджувала капусту. Коротше, повстромляла, де було місце, і там посадила, туди повстромляла. Буде, буде, не буде, не буде. Це кукурудза наша така вже. Ми її посадили, то есть сівалкою посіяли, з добривом сіяли. І потім трактор пройшовся один раз, прокопав нам і все. А це тут помідори я замульчувала, бо Коликів вже нема, то замульчувала, просто так посадила, бо жалко було на цей розсаду викидувати із стаканчиків. Але, бачите, є. І тут є помідорка, так щоб вам видно було. І там, дивіться, скільки зав'язалося. І там, ну, всюди є. Коротше, які були остатки, то все посадила та і все. Так що такий у нас город у 25-му році. Ну, кукурудза може ще буде, якщо підуть дощі, то будемо мати, будемо з кукурудзою. Так що так, друзі, бачите, сусід покривав своє і картоплю, щоб не сохла. Але в нас тільки сіна нема, не назбираємо трави, щоб нашу повкривати. В них картоплі мало, що в них тут городу. А в нас клаптик великий, так що такі справи. Така цибулька, ну, є. Я не кажу, що погано. Могло би бути і краще, але добре буде все. Богу дякувати, живі, здорові. Так що так, такі справи. Це в мене така тепличка. Ну, цього року, да, слава Богу, все нормально ще, поки огірки нормально, треба полити буде. Ну, але й жара така, слухайте, що то капець. Так що Богу дякувати, все добре. Там два перці встромила, тут теж перець, там капуста, але то я не знаю, яка капуста, то мені насіння дали, я посіяла, але вона вже з весни така, ні качанів не робиться, лише листя росте, кури їдять. А це помідорчики в мене тут з усіх цих, ну, пов'яли, бо дуже велика спека сьогодні. З усіх, от що я замовляла, з кожного посадила сюди один, щоб було, якщо на городі, не дай то Боже, якась біда, то щоб було в мене насіння. Так що такі справи, такі помідорки в мене. Так, по підживкам. Огірки підживляю от таким по листу кожні 10 днів таким хелатином. Огірок замовила. Так. Далі. Помідори, перець, баклажани. Ото все таке дрібне, що було посаджене. Перший раз було підживлене курячим послідом, потім було підживлене ой, отаким розконцентратом формула 15-7-7.
Потім було отаким розконцентратом підживлено. Формула 5, 10, 15. І тепер, сьогодні в нас п'ятниця, вівторок чи коли, перець я підживляла. Зараз вам покажу. Трохи вас покручу, але вибачайте. От таким Мастер 20-20-20 універсальне добриво. І замовила Плантафол, формула, ну там без азоту вже. Я забула, яка формула, але без азоту вже. То по помідорах, сугубо по помідорах буду по листу. Так. Ну і все. По підживках, обробляти помідори обробляла ридомілом. Не знаю, чи є тут в мене, чи може я вже повикидувала упаковку. Вірно, викинула вже ту упаковку ридомілу. І от помідори оприскувала цим, от та Ортіва чи Отріва німецьке. Ну, я кажу, я сфотографую, вставлю вам фотографію. І огірки один раз квадрісом пройшлася, бо почали трошки хворіти, але зараз бачу, все нормально. Ну, не знаю. Зараз сьогодні їздила в місто, купила ще квадріс і буду, нехай не буде, бо всяке може бути. Так що не знаю, от що робити, чи третій раз, бо я от за сезон помідори три рази обробляю, чи ще обробляти раз тим німецьким, чи обробити третій раз помідори квадрісом. Оце не знаю, що робити, сама думаю, от не знаю, як поступити. Так що так, такі в нас справи. У нас жара, Африка настояща. Фрукти всі навесні померзли, черешень не було. Груш тут є на цій грушці, може, 4 штуки. Трохи було клубніки і тут малина, але зараз дощів нема і малини нема. Я надіялася, що тут в саду то хоч трохи, але і стільки нема. Так що такі в нас справи. Друзі, оце огляд огороду на цей рік, на липень місяць.